Ми не стали ховати порожню труну, ми у списках на обмін шукали, ми покликали Бога в квартиру тісну і замкнули, і не відпускали. Ми роздерли себе на зразки Д Н К, ми вдивлялися у полонених, ніби очі знайомі, схожа рука, кров на пікселях вічно-зелених. Ми зі смертю побігли тяжкий марафон, ми з пекла тебе виривали, ми в раю залишали про всяк телефон, та з надії пилинки здували. Ми зі смертю побігли тяжкий марафон, ми з пекла тебе виривали, ми в раю залишали про всяк телефон, та з надії пилинки здували. А сьогодні почули раптовий дзвінок, то не з неба, з кордону, і мати підхопилася й крикнула: "Хто це, синок?" І життя повернулось до хати. І Господь посміхнувся та в небо злетів. Я живий, зараз обмін, чекайте. А до когось сини прибули на щиті. Розпишіться, візьміть, поховайте. Ми зі смертю побігли тяжкий марафон, ми з пекла тебе виривали, ми в раю залишали про всяк телефон, та з надії пилинки здували. Ми зі смертю побігли тяжкий марафон, ми з пекла тебе виривали, ми в раю залишали про всяк телефон, та з надії пилинки здували. Ми не стали ховати порожню труну, ми у списках на обмін шукали, ми покликали Бога в квартиру тісну і замкнули, і не відпускали.